Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Чи готові ви поринути у світ живої та неживої природи? Так? Тож я разом з Софійкою і Сашком запрошую вас. Дітки, уважно розгляньте фотографії. Давайте скажемо, що на них зображено. Каміння, квіти, хмаринки, гриб, гори, тварини, сонечко, море, люди. У які дві групи можна об'єднати зображені природні об'єкти? Так, усі ці об'єкти належать до об'єктів живої природи та об'єктів неживої природи. Ми з вами вже знаємо, що будь-якій живій істоті властиве живлення, ріст, дихання, розвиток, розмноження і відмирання. Подивіться, будь ласка, на фотографії. На них організми живляться, ростуть, розмножуються, відмирають. Як ви думаєте, чому кіт відноситься до живої природи? Так, правильно, дітки, тому що йому властиве живлення, ріст, дихання, розвиток, розмноження та відмирання. Малята, розгляньте малюнок і домалюйте той об'єкт неживої природи, що дає рослинам світло і тепло. Що це? Так, це сонечко. Саме сонечко дає нам світло і тепло. А ще рослинам для їхнього росту потрібна вода, яку вони отримують з ґрунту після поливу чи дощу. Вуглекислий газ отримують із повітря, поживні речовини отримують з ґрунту. Рослина, позбавлена сонячного світла та води, гине. Рослини не можуть існувати без неживої природи. Також і тварини не можуть існувати без неживої природи. Тварина без води відчуває спрагу. Тепер розглянемо малюнки. Давайте подивимося, хто чим живиться. Пшеничку полюбляє їсти мишка, так, а мишку з'їдає кішка. Капусту полюбляє їсти зайчик, а зайчика з'їдає лисичка.
Малята, спробуйте утворити ланцюжок живлення. Подивимось, що у нас вийшло. Грибочок полюбляє їсти мишка, а мишку з'їдає так лисичка, молодці дітки.
Як ми бачимо, рослини необхідні для життя тварин, тому що тварини не можуть існувати у природі без рослин. І тварини також не можуть існувати без інших тварин. Природа – це єдиний ланцюжок, у якому взаємодіють сонце, повітря, вода, ґрунт, рослини і тварини. Всі ланки цього ланцюжка потрібні одна одній. Жодна ланка в ланцюжку живлення не може існувати без іншої. Хлопчики і дівчатка, пропоную самостійно з'єднати стрілочкою окремі ланки ланцюжків живлення за зразком. Дітки, сьогодні ми з вами виготовимо ось такий грибочок. Його уж дуже мишки полюбляють, так? Підготуйте необхідне обладнання і почнемо. Ось такий грибочок у мене вийшов. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До зустрічі!